Я горда тим, що українка, донька великої землі. Це край, де плине річка стрімко, курличуть в небі журавлі. Мої пісні лунають дзвінко, у них скарбниця давніх літ. Я горда тим, що українка, і свій вивчаю родовід. Колір неба й колосся нас єднає нехай, хай багато голосям пісня славить наш край. Колір неба й колосся нас єднає нехай, хай багато голосям пісня славить наш край. Тут люди щедрі і гостинні, з молитвою до храму йдуть, і віддані своїй країні, цінують волі справжню суть. Я горда тим.
Я українець, у мене є право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство врятували від руїни, синів і дочки, гідних України. Я українець, хочу право мати завжди, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець і моя справа любити землю горду величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду. З Днем Соборності України!
Серце моє, це моя Україна, душу свою віддаю я тобі. Прославляти тебе буду знову і знову, нехай заздрять мені вороги. Ти тепер на коліна не станеш, бо ти маєш найкращих синів. Зацвіте незабаром калина, бо найкращий то цвіт на землі. Буду Бога просити про поміч, бо він поруч з тобою завжди. Ми всі разом повстанем за волю, доньки твої і сини. Твоя мова найкраща у світі, твоя врода найкраща за всі. Твою пісню мелодійну і казкову заспівають усі на землі.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що території різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я, дві сторони в України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знову зустрічає новий день.
Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, бережи її від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати. Через віки заговорив Тарас, великий гріх є матір продавати, без України і не буде вас.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, майбуття за собою ведеш.